Любі кияни, у нас, як і у всій державі, на жаль, безлад. Вже 8 місяців не працює наповну синя гілка метро. Зокрема, мова йде про ділянку між станціями Либідська і Деміївська. Наразі за моєю спиною ви бачите, відбуваються будівельні роботи, однак досі не встановлена справжня причина цієї аварії, яка відбулася в грудні минулого року. Наша тимчасова контрольна комісія має три версії щодо можливих причин аварії. Зокрема, першу відстоюють, звісно, представники Київського метрополітену. Це те, що у всьому винні проєктувальники та ті, хто будували метро в 2008-2009 роках. Друга версія – це неефективна, неправильна експлуатація Київського метрополітену, яку відстоюють представники влади, які воюють, звісно, з представниками Кличка. І третя версія, яка також, як на мене, може мати своє існування, а це оте будівництво. Подивіться, будь ласка, що за моєю спиною. І он будівництво на місці Київгуми, вже 15-й поверх там відніється багатоповерхівки. За документами, які є принаймні в нашому доступі, там має з'явитися 22 чи 30 поверхів, декілька багатоповерхівок. Так от, ми намагаємося вже декілька місяців змусити Центральний орган виконавчої влади, Державну інспекцію з архітектури і містобудування вийти на перевірку і перевірити, чи дотримується це будівництво будівельних норм.
Кияни подивляться. Центральний орган виконавчої влади при Кабміні. Чим у нас займається? Скажіть, будь ласка, скільки ви це будете перевіряти? У вас було, ми звернення направили 2 місяці тому.
Тому що ця багатоповерхівка знаходиться у безпосередній близькості до проблемної ділянки аварії метро. Європейська солідарність відстоює інтереси киян, вона не виступає на чиємусь боці, тому ми хочемо дослідити цю історію. Ми хочемо не тільки виявити причини, справжні причини аварії цієї ділянки метро. Ми хочемо зрозуміти, а чи не повториться це в майбутньому. Ми хочемо запобігти майбутнім катастрофам і аваріям, тому що це питання не тільки відповідальності винних чиновників, це питання унеможливлення подібних аварій в майбутньому та забезпечення і захист інтересів киян. Ви знаєте, чому така історія можлива? Чому київський метрополітен може так просто, спокійно розпоряджатися своїми коштами і думає, що нічого за це не буде? А тому що немає незалежного контрольного органу. Тому що департамент транспорту КМДА цю історію не контролює. А мені взагалі цікаво, а хто прийняв рішення про те, що київський метрополітен має проводити цю власну експертизу за 4 мільйони? Ну хтось же взяв на себе всю цю відповідальність. Зокрема, київський метрополітен Ініціював проведення власної приватної експертизи в приватній установі без жодного конкурсу, за яку заплатив більше 4 мільйонів гривень. Я хочу звернути вашу увагу, що Мін'юст на 24 рік встановив ставку, так звану експерта година. За даними Мін'юсту, має коштувати порядка 380 гривень. Однак Київський метрополітен замовив у приватній структурі експертизу, де експерта година становить більше, ніж 8 тисяч гривень. 380 гривень могли би заплатити, а платять по 8 тисяч. Так от, я хочу вам нагадати, що Київський метрополітен належить до тих підприємств, в яких по рішенню Київської міської ради з 2019 року обов'язково мала бути створена незалежна наглядова рада. Однак чиновники КМДА зволікають з цим. 5 років, 5 років вони не хочуть вже виконувати це рішення Київської міської ради. Тому ми маємо таку ситуацію. Можна легко прийняти будь-яке рішення, залучити якихось підконтрольних собі експертів, відповідно вимити 4 мільйони гривень, і нічого за це не буде. А ми з вами потім просто будемо думати, а чому в київському бюджеті не вистачає коштів, який би мав би під час війни мати, очевидно, своїм пріоритетом виключно фінансування Збройних сил України і підтримку наших військових.